Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А, сьогодні у нас понеділок, ми чекаємо машину. Замовили щебень, замовили пісок. Будемо перероблювати вхід у будиночок наш. Хочемо його переробити. Там зараз дві ступенечки, ми хочемо зробити трошечки по-інакшому. От. Ну, зараз у нас такі підготовчі роботи. Замовили пісок, замовили щебень. Ось. І ще треба буде докупити інші матеріали і починати вже роботу. Так, а в мене поки є час. Вон я взяла сапочку. Вже трошки повирублювала тут бур'янчик. Чорнобривці у нас тут уже посаджені ростуть. І зараз оце хочу поступово все поприбирати. Отут теж порядочок навести. От. Робить є що. Тут у нас все позаростало, і не тільки тут. І там також все треба до ладу приводити. Ну, опять же кажу, все робимо поступово, поки є вільний час.
Так, сьогодні у нас такий дуже, можна сказати, важливий день. Ми нарешті замовили пісок і щебень в наше село. Зробили ще один такий крок до облаштування нашого подвір'я. Ну і не тільки, звісно, подвір'я, тому що ми його взагалі замовили, щоб почати робити наш поріг до будинку. Ми подзвонили, замовили, машина приїхала зранку, все обережно висипали прямо під вхід нам до будинку. Спершу щебінь, потім пісок. До речі, якщо вас цікавить, скільки нам обійшовся цей щебінь та пісок, то трошки далі я виставлю всю інформацію, там буде квитанція, і можна буде подивитися. Я нагадую, що я живу в Полтавській області, це недалеко від Кременчука. І приблизно це, якщо везли щебень та пісок від Кременчука, то це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Того ж вечора ми почали підготовлювати нашу стару пісочницю для того, щоб переносити сюди пісок. Ми вигрібли і вирвали там всю траву, яка була. І ще е, поспілкувалися з сусідом, він нам дозволив обрізати гілки від берези, які стирчали на нашу сторону. І потім ми ще прибрали той старий пісок, який був в пісочниці, тому що там у нас любили дуже <laughs> гуляти коти, тому для того, щоб починали ми своє будівництво, ми вирішили цей пісок з новим вже не змішувати. У мене спроба номер два. Посадила насіння помідорів, перці. Так, це помідорчики, тут П – це перчик. На цей раз без всяких приколів, без ламп. Просто насіння, земля і вперед. <laughs> Хочу подивитися, що з цього буде, тому що та розсада, що прошла була, вона, ну, м'яко кажучи, не дуже була. Попропадала, я її пересаджувала. От. А це Отак от вирішила просто і сюди, в нашу полтавську кухоньку, сюди на сонечко. Ну, коли тут дуже жарко, звісно, що це все я прибираю. От, подивимося, що буде.
Мама, мама, мама тут.
Тук-тук.
Да.
А, бо ті, що там були залишки ще з таких точно стаканчиків, я ж вам показувала, вони вже добряче вже виросли в ґрунті.
Мама, чё? Мама, мама,
От, це оці помідори, що були в мене в стаканчиках. Зараз вони вже такі великі, вимахали. І навіть не відрізняються від розсади, яку ми готову купляли.
мама, мама, да. Мама, да.
Тільки от щось у них листики покрутили.
Чу-чу.
Може, щось з ними не в порядку?
Чу-чу.
Коти люблять їсти такий вологий корм. Зараз ми їм дамо. Щось вони сухий не дуже їдять. Хоча доступ до водички є. Бібунечка, йдем, зайчик мій, пішли. Пошли, пошли. Идем. С рыжика, кстати, надо снять клеща, там дуже великий. Іди сюди, дитиночка, іди. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Вайтику. Так, подождите, Вайтику. Так, Вайтику и Рыжику с Биби, давай. Рыжику с Биби сюда, давай. Кушай, кушай. Тільки не там, де Вайтик, а кушай отут. Давай. Угу. Ой. <laughs> Упала. Ой, такий маленький зайка. Бібі, кушай тут. Бібі, отут кушай. Так, а де клещ? Хм. Може, його не видно? Бабушка каже, клещ на рижики. Ну, зараз подивимося. Перенесли ми пісок. Отут, де у нас була стара пісочниця, ми вирішили не ламати її. Ну, вона вже потім сама зламалась, <laughs> не витримала, бо піска багато. Ось така в нас вийшла куча, ну це ще не все. А вон там залишки також пісочка. Ну, тут уже, звісно, все діти розтягли. Бачите, яка у нас велика лопатка. <laughs> Вон іграшки. Вон, бачите, що у нас тут <laughs> происходить.
Мама.
Чому пісок весь висипається? Це ж так воно і висипається все. А ще Єгор туди залазить наверх. А це я хотіла Бібі розчесати, але вона від мене втекла.
От так от маму кусать, да? <laughs> Ну нічого, Бібі, мої діти роблять точно так. <laughs> Так що терпи. Він у тебе один, а в мене їх два. <laughs> Так що всю увагу приділяй Вайтіку. <laughs> А він її і за ноги, і за голову, і за хвостом ганяється. Розвлікається, як хоче з мамою. <laughs> Да, Вайтік вже не Вайтік, вже брудненький він. <laughs> Ну, що ж поробиш, живе на вулиці, тому вже не, не, він уже в нас не білий. <laughs> А у нас прогулянка вулицею. Всі нас чують. <laughs> Як Єгор толкає машинку. <laughs>
Там та самая собака.
Собака. Сьогодні люди поприїжджали. Сьогодні п'ятниця. А ми йдемо теж погуляємо. Трошки пополивали. Що це ти знайшов, Єгорка? А що це таке?
Да.
Щось непонятне. Це з бутилки, мабуть.
А.
Вообще всякі вещи лучше не піднімати непонятні. Бо ми тут і осколки знаходили в нас на дорогі. Все, що хочеш. Поїхали далі. Хто там, Богдан?
Это новая собака, я такую еще не видел.
Собака?
Это черная, непонятная.
Ну, собака нас не цікавить. Якщо б то були коти, я ще можу понять.
А ты сняла вот того кота?
Ні, я котят тих не знімала.
А нового кота, которого у нас?
Ні, а вдруг та жінка не хоче, щоб ми знімали їх, їх котів. Поэтому ми не будемо цього робити. Ми йдемо по своїм ділам. Прогулюємося просто. Ну, сід, хочеш сісти? Поїхати? Ну, вперед.
Да. Не мочу.
Єгорчик, я ж тебе тут не можу катати. Тут же ж не ручки немає, не от їй підставки для ножок. Це такий, що самому їздить ножками, талакарчик. Ага, да, да. Це ножками отталкиватися і їхати.
Куда?
Да, давай ножками отталкивайся.
Да.
Да, отак, да. Угу, угу. І самому їхати. Отам наша вулиця закінчується.
Не,
Лучше так, да?
Так.
Там номер, да? Угу.
Мадуду. Мадуду.
Дудух.
Да.
Угу. Да.
Нет, на раз уже планы строил.
Давайте будемо поворачивать назад.
Мадуду.
Ну, Егор, ще трошки, хорошо?
Да.
Угу. Все, ми, <laughs> все, ми повернули.
Покосили тут он у нас. У всіх боротьба з травою. Трава росте, тільки покосив, все, вона вже виросла знову. Що там случилось, Єгор? Тебе тапочок сліз, да?
Не, ма.
М-м, ударився чи що? Нічого, одівай тапочок, зараз поїдемо далі. Щось таке воно наче як на дощ. М, Находи. На дощ находи, ми постирали вещи. <laughs> Повісили. Зараз дощ як ливане, ну, все в кращих традиціях. Все, їдемо далі. А отут в оцих кущах живе кіт. Ми його називаємо термінатор. Тому що цей кіт, в нього нема вух, нема щось там хвоста наполовину. І він ображає собак навіть. Навіть собаки його бояться. Отам він десь сидить завжди і свою жертву підстерігає. <laughs> Єгорчик, тобі камушки туди засипаються, да?
Яма.
Угу. Все, йдемо, да? А отут у нас такі зарослі е, є на вулиці, ну, тут є такий будинок, в якому ніхто не живе. І тут тумба е, ховає своїх кошенят або кошенятко. Ми його вже тут бачили. Він такий біло-чорний. Ну, на жаль, засняти мені його не вдалося. Друзі, всім дякую за перегляд цього влогу. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені, будь ласка, у коментарях. Я буду на всі питання відповідати. До зустрічі!